Е, Тема, на котру я сьогодні буду проповідувати, буде називатися «Ціна слідування за Ісусом». Тут же в назві, в назві теми ми вже розуміємо, що зараз щось буде. Після великого відкриття Петра, та після того, як він получив, получив це відкриття, від, коли, пам'ятаєте, не плоть і кров тобі це відкрили про Ісуса Христа, і він каже, ти Христос, Син Бога Живого. І далі Ісус починає розповідати, що Ісусу прийдеться пострадать, то, що його поведуть на крест, то, що Він буде убитим і воскреснет на третій день. Пам'ятаєте це? І Петро каже, та помилуй себе, Господи, та не буде це, та не треба тобі цього, і нехай ніколи цього не буде. Пам'ятаєте, що Ісус йому відповідає, відійди від мене, сатана. Та? І Ісус розказує своїм учням, що буде наперед. І Він каже, що будуть страждання. І далі будемо ми читати текст, що будуть страждання не тільки у Ісуса, але й у Його і послідовників. І люди сьогодні не хочуть страждати. Сьогодні людям не цікаві теми про хрест. Людям сьогодні не цікаві теми, особливо про свій хрест, що треба взяти ще свій хрест. Вот это, Ігор, давай нам про благодать. Вот про благодать, про прощення, про відкуплення, какие-то мотивационные нам проповіді подавай, ми це любимо. А хрест, давай в середу, коли нас не буде. В середу, коли нас не буде. І почну з такого питання. Браття, сестри, хто хоче із вас бути послідовником Ісуса Христа? Або хто вже є їм? Я думаю, що кожен хоче з нас, кожен. Ну, я не думаю, що ми просто сюди просто так приходимо для якоїсь веселки і так далі. Кожен з нас, хто приходить на це місце, хоче бути послідовником Ісуса Христа. І місце Святого Письма, котре буду я сьогодні читати, Марка, восьмий розділ, я прочитаю з тридцять четвертого по тридцять восьмий вірш, і далі зупинюся тільки на тридцять четвертому. Це буде Марка, восьмий розділ, з тридцять четвертого по тридцять восьмий вірш. «І покликавши людей та своїх учнів, Ісус сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде зі мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелії, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занепастить душу свою?
Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюб, перелюб, перелюбним і грішним родом, того і син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими. Я ще раз прочитаю тридцять четвертий вірш, на котрому ми будемо е, звертати таку, робити основу. І покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: хто хоче йти зі мною, нехай зречеться себе самого і візьме хрест і йде за мною. Ісус підзиває до себе народ і дає таке запитання: якщо хто хоче. Ісус дає вибір людині. Якщо хто хоче, тобто якщо ми хочемо, то ми будемо слідувати за Ісусом. Якщо ми не хочемо, Ісус не буде тягнути тебе за собою. І дивіться, і Він дає завжди людині вибір. І саме в, це, в цьому Він нікого не змушує йти за собою. І якщо кожен із нас получив оце відкриття, яке получив Петр, кому Небесний Отець відкрив це відкриття, ти син Бога живого, ти Христос. І далі він каже, є якийсь механізм слідування за Ісусом Христом. І якщо ти сьогодні не зрікся від себе, якщо ти не взяв Христа, то можеш і не слідувати. Перше, на що я хочу звернути увагу, це зректися самого себе. Що таке зректися? Вікіпедія описує це зректися, це означає свідомо, свідомо відмовитись від кого або без чого, або чогось, припинити зв'язки, покинути або оголосити чужим. Тобто кожен з нас має себе оголосити чужим для себе. Не зрозуміли, так? Себе, я оглашаю себе чужим для себе. Тобто це вже не я, це вже не моє, це вже не для, не для мене. Це свідомо позбавити себе чогось, своїх власних бажань. От це, що ми виходимо і слюнки пускаємо на вулицю. В дитинстві ми пускали на снікер слюнки, потім на щось інше, на щось інше. А зараз у кожного свої слюнки, я не буду про них наголошувати. Це позбавити амбіцій та комфорту задля вищої мети. Тобто є яка вища мета. Чому я должен це зробити? Тому що в мене є якась вища мета. І в цьому контексті саме написано це відкинути своє власне его, своє власне я.
свою власну волю заради чого? Заради Божої волі. І Ісус в Гефсиманському саду, сьогодні хтось уже напоминав, може, два рази про Гефсиманський сад, і як він там сказав? Нехай воля твоя буде, а не моя. Це піддатись волі Ісуса Христа. Ті, хто написав, є такий, коли ми приймаємо водне хрещення, у нас часто висвічується такий текст Божого Слова, ті, хто в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Та? А я, знаєте, що хочу сказати? Щоби в нього зодягнутися, треба зняти з себе все. Не зрозуміли, так? Щоб зодягнутися в нього, треба зняти, по-перше, себе все. Щоб увійти легально в нього, ми маємо отвергнути або зректися, в українській мові написано, себе. І тільки так. Це легальний вход в Ісуса Христа. Іншого входу не може бути. Не може так от Ісус наполовину, Ісус на четвертинку. Ісус. Це, знаєте, люди не кава оця, два в одному, не макава, не три в одному. Тут тільки ти маєш віддати себе. Уступи себе Христу. Якщо ти хочеш бути Божим, ти не зможеш бути Його на частинку. Ти не зможеш бути Його на половинку або на три четверті. Якщо ти хочеш віддати себе, ти маєш повністю віддати Його себе. Тим паче людина по своєму створенню, по своєму подобі, вона створена для Бога. Людина створена, зараз я не буду йти в Гефсиманський сад, але я, ой, в Едемський сад, але ви всі знаєте, що Бог создав людину для себе. І знаєте, коли ти купуєш себе, собі новий телефон, та ти приходиш, бачиш таку коробку, знімаєш, плівку віддираєш, включаєш, робиш перше включення і бачиш, опа, чиїсь фотки, опа, чиїсь контакти. Опа, чий-то емейл. Не, не понял, що ж це за такий телефон з чужими фотками? А телефон тобі говорить, слухай, видаляй це все, давай реєструйся і будемо йти по-новому. Йти по-новому. І отак нинішні християни, вони хочуть віддати себе, але залишити свої програми. Ісус, ти можеш записати свої контакти, але не дай Бог видалиш мої. То есть вот так мы хотим. Иисус, ты можешь действовать, но тут а, Я теж буду дійствувати. Так не може бути. І якщо телефон мій, то він повністю мій. Ілі у когось один телефон на двох є. Немає. Так і Бог. Якщо Він бере нас в руки, то Він видаляє те все, що згадує старого власника. Вот эту нашу гріховну природу он буде. І знаєте, ще є така функція – сброс до, до заводських настроєк. І от саме це, що треба сьогодні нам, зброситися до заводських настроєк, для чого ми призвані, для чого? Для того, щоб бути з Ісусом Христом. Другий момент, на, на що я буду звертати увагу, це взяти свій хрест. І також Ісус тут каже, ти візьми свій хрест. Він не змушує тебе це робити. Це має бути твій вибір. Це твій вибір, це не чий. Ти не мамин, ні папин, ні он тебе не заставив. Потім мене заставили, чуємо, мене заставили. Ні, це має бути свідомий твій вибір. Що таке крест або хрест? Хрест – це орудие казни. На хресті вмер Христос, на хресті розпинали людей. І той, хто ніс свій, ну, той, хто ніс хрест, йшов на розп'яття. Розумієте, що той, хто ніс хрест, він йшов на розп'яття. Прийми рішення жити для Його, а не для себе. І хрест – це розп'яття своєї гріховної старої природи. Розп'яття – це повне підпорядкування Ісусу Христу. Хрест – це смерть. Але для чого нам ця смерть треба? Ісус, ну можна же без нашої смерті. Навіщо? І знаєте, твоя смерть – це життя для Нього, щоб освободить платформу і дать Богу двигаться через тебя, без свого «я». Бог хоче двигаться через тебе, але твоє «я» не дає Богу по максимуму робити те, що Він може, тому що десь чуточка я, десь чуточку славу я себе возьму. І зерно, поки не впаде в землю, воно не зможе принести плоду. Так і в нас, поки в нас ще є своє я, Бог не зможе працювати через тебе по максимуму, тому що рано чи пізно ти присвоїш Божі діла собі, Божу славу собі. А от я, я не говорю, що з першого разу, з другого, з третього, але коли вони ще є, а це вже опасно. Якщо в тебе ще є своє я, вся слава та подяка буде приходити до тебе. А якщо ти повністю відданий Ісусу Христу, то вся слава і подяка буде віддана Йому.
І це вже так має бути, тому що коли ти щось присвоїш чужое, його, це зможе зіграти з тобою злую шутку. Йосип, на початку Бог показав їм, для чого нам треба наша смерть. Дивіться, Йосип, один із патріархів. На початку Бог показує йому, що буде. Пам'ятаєте? Він пока, але характер Йосипа був, ну, такий собі, так? То есть приходил, стучал на братьев, одежда у него была красивая, но трошки він отличался, характер Йосипа, он был вот, вот такий. І Бог каже, зараз я буду тебе формувати, Йосипом. І після того, як Бог йому показав вот эти сни, пам'ятаєте, про снопи, про э, луну, про солнце, про звезды. Он приходит и к братам и говорят, вы мне поклонитесь. Еще и мама с папой мне поклонятся. Опа, Йосип, ти будеш таким, але щось з тобою треба робити. Але Бог знав характер Йосипа і зробив такі речі. Бог зробив рів, Бог зробив дім Потіфара, жінку Потіфара і в'язницю. Але після цього це була така закалка, закалка в житті Йосипа. І це серйозна закалка, і тільки після цього Бог бачить, все, Йосип, тепер тебя можна випускати. Я думаю, у кожного християнина має произойти вот эта вот закалка. А теперь, Ігорь, тебя можна випускати. Тому що до цього моменту тебе ще ніколи, тебе ще і за кафедру нельзя було даже припустити. От там сиди, да. Добре. І після цього, коли Бог його випускає, пам'ятаєте, фараону приснились сни, і Йосипа приводять до фараона, і коли він каже, дай мене, мені відповідь. На що Йосип відповідає, я не дам тобі відповідь, дасть тобі Бог відповідь. Вот. Вот це ключове. Дасть Бог тобі відповідь. Отак і в нашому житті. Бог це зробив, щоб люди навіть не бачили нас. Щоб люди просто не бачили, щоб люди бачили тільки Бога і Його славу. І знаєте що, далі, коли Йосипа фараон поставив на володарювати над всім Ізраїлем, і знаєте, що він сказав? На цієї людині Дух Божий, та каже, що без твого слова в Єгипті ніхто не зможе поворушити пальцем. Бог підняв Йосипа тільки після всіх оцих обставин смерті. От для чого нам треба оцей хрест, оця смерть. І сьогодні ти думаєш, що для Чого тобі ця смерть? Бог хоче виліпити, виліпити з тебе свой сосуд. Свой сосуд, который буде працювати на Бога і на Його царство. Чи, щоб, знаєте, даже можна так, щоб ти ніколи не зазирнувся на те, що не твоє, щоб ти ніколи не зазирнувся на Боже, щоб вся слава була віддана Йому. І чи готовий ти сьогодні до такої смерті? Чи готовий я сьогодні до цієї смерті? Ігор, я готовий тільки послухати про це. Але прям для такого, ну, я би не дуже би і хотів би. Але, знаєте, і це християнство, це не тільки благодать, з чого я починав. Це не тільки благодать, а інколи, а в більшості, не інколи, а в більшості це смерть і пустиня. Хай Господь нас благословить. І разве, я вот, знаєте, про смерть кажу, і разве Богу нужны мертвые? Богу нужні не мертві, Богу потрібні ті, хто не присвоїть Його славу, Його діла собі. І тому нам треба перейти через оці всі обставини. Хрест – це жертва, коли ти жертвуєш собою ради Нього. Також і Він був на хресті, і Він приніс цю жертву, і Він це зробив. Написано, що Він упокорив себе, а ставши слухняним до смерті і до смерті, причому на хресті. Він зробив це жертву. І що? Хрест – це символ любові. Хрест – це символ любові. Сама велика любов в нашому житті, сама велика любов в людстві була звершена саме на хресті. Ісус зробив це, Ісус показав, Ісус доказав нам цю любов. І Павло, знаєте, каже, я ж ніколи не хвалюся, хіба що хрестом нашого Господа Ісуса Христа. І третє, на що я буду звертати увагу, це слідуй за мною. І тільки після цих двох речей ми можемо послідувати за ним. Перше, це зректися себе, це наше рішення. Я вирішив зректися себе. А взяти свій хрест – це вже наша дія, це процес постійного підпорядкування Ісусу Христу. І кожен учнів залишили все та послідували за Ісусом Христом, даже не знаючи Його. Пам'ятаєте, коли Він призивав своїх учнів, спочатку Андрія з Петром, коли вони були в сетях, були зайняті своїми речами, своїм бізнесом, своїми делами. Он сказал: последуйте за мной. На что они бросили все на тот момент и последовали за ним. Также Яків и Иван, они последовали, они оставили батька в лодке и последовали за Иисусом Христом. Также митар Левій залишив все і послідував за Ісусом. І слідування за Ісусом, воно не буде завжди легким. Але і порою воно буде дуже жорстоким і дуже жорстким. Коли кожен, хто послідував із учнів за Ісусом, кожен претерпів смерть і дуже жорстоку смерть. Із дванадцяти одинадцять були убиті за Ісуса Христа. Перший мученик Степан був побитий камінням за Ісуса Христа. І ви думаєте, що сьогодні ми будемо жити в благодаті, що сьогодні ми не заплатимо ніякої ціни заради цього слідування. І пам'ятаєте, остання розмова Ісуса, Ісуса з Петром, і коли Він каже: істинно тобі кажу, коли ти був молодим, ти сам вдягався і ходив, куди хотів, але коли ти постарієшся, простягнеш свої руки, і хтось інший одягне тебе і поведе тебе, куди ти не хочеш. І далі Ісус сказав це, щоб вказати, якою смертю Петро прославить Бога. Потім сказав йому: йди зі мною. Але Петро почав говорити: а вот тут ученик, которого ти любиш. Але Ісус йому сказав: не дивися на нього, а ти слідуй за мною. І у кожного з нас, кожного з нас, християнина, кожного з нас, людини, буде свій шлях за Ісусом Христом. І у кожного з нас буде своє слідування, і кожен із нас має пройти свою дорогу за Ісусом Христом. І в підсумку я це хочу сказати перше, що Ісус дає тобі вибір. І якщо ти хочеш, якщо ти хочеш, якщо в тебе є це відкриття від Бога, що Він є Син Бога живого, то ти маєш слідувати за ним. Друге, зречися себе. Зречися себе – це рішення, яке ти маєш прийняти себе для себе. І третє – це взяти свій хрест. І це вже процес постійного підпорядкування йому. Це не одноразово. От я взяв хрест. Ти кожного дня маєш постійно підпорядковувати себе йому. І четверте, це вже після цих речей ти маєш послідувати за, за ним. Це є ціна слідування за Ісусом Христом. Просто сьогодні я хочу, знаєте, тако сказати, уступи. Уступи себя Иисусу Христу. Дай Иисусу течь через тебя. Дай Ему двигаться через тебя. Вы думаете, что столько много людей Просто люди не хотят давать ему течь, люди не хотят уступать ему полностью, люди где-то не хотят умирать, люди десь, ну вот тут я умру, вот тут претерплю, а вот этого, Иисус, я не отдам. Вот этого я не отдам, Иисус. Вот этого не отдам. І сьогодні кожен з нас має просто віддати, віддати все для Нього. І Он буде течь через себе. Люди будуть бачити не тебе, люди будуть бачити славу Ісуса Христа. Я сьогодні зараз хочу, щоб ми помолилися. Добре? Амінь.